Всім доброго дня! Ми з України, слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що, друзі, все займаюся попрошайничеством, а тут вирішив зняти коротке відео, поїхати подивитися, що в мене робиться. Хто пам'ятає, в тому році тут у нас була картопелька, ну а в цьому році дали трішечки відпочити нашій землі. Ну, я не знімав відео, але тут все-навсього, тут 4 соточки. І вирішили ми з Надюшкою посіяли ячмінь під мотоблок. Розкидали, фрезанули і отакий клаптик ячменику. Чисто вирішили зробити невеличку сівозміну. І такий доволі ярий ячменик. Не знаю, хороший, не хороший. По колоску отакий. Видно чи ні. Ну, може, навіть вийде і змолотимо, хоч я говорив, що в нас, в принципі, на даний момент мало хто сіє, тому що городи маленькі. Але засіяли, щоб заодно трошки відпочила земля, воно ще щось і зайшло. Тобто розкидали мотоблоком НТшкою це все діло, перемолотили і отакий у нас ячмінь. Ну, одна проблема, не побризкав від бур'яну і трохи є, воно берізка росте, щось типу такого, але так красиво, колоситься. Просто посіяли, щоб воно відпочило. Ну, Андрій тут поруч живе, мій сусід, у нього такий маленький комбайн. Якщо щось визріє, то ми його змолотимо. Ну, а це сусід посадив картоплю. Я зимою йому також гною навозив. Дивлюся, гній фактично розкидали. У мене також воно гній в кінці города там кучка лежить, трохи люди брали. Ну так що їдемо зараз далі на світанок поїдемо. Подивимося, що там наша картопля і як там ячмінь, який на тому городі також ми зробили в цьому году таку передишку картопляну. То було вічно картоплі та й вагон. Ну а в цьому году отак. Так що печемо зараз на світанок, заснімемо, як там наша картопля, чи не з'їли її жуки, тому що з цими поїздками і з цими зборами трохи туди-сюди, і реально це капець, можуть і з'їсти. Так що, друзі, по турнікетам я зняв відео, все відправив, постараюся виставити якісь фото, попросив, щоб ті люди, які до мене зверталися, попросили хлопців, щоб вони відрапортувалися, як отримають, хоча б фотку якусь зробили.
І люди ще й досі дзвонять, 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 дзвонять за турнікетами. Так що не знаю, можливо, пізніше ще я не збирав на турнікети, але можливо в когось є можливість купити турнікети Січ або Кат, які, а можливо в когось є, ну навряд, тому що дуже багато є запросів. Ще люди зверталися і сьогодні писали на протязі дня. Ну, на жаль, вже нема. А відмовляти якось не дуже хочеться. Ну, але будемо щось думати. Так що дякую всім за підтримку, рухаємося далі. Зараз печемо на світанок. Поки зробимо обзор наших городів. Ну, городами це назвати важко. О, але в когось там сотка кричить багато, в когось 100 гектарів каже мало. Ну, так що тут свої справи. Вон теж люди покинули, можна було б розробити і посіяти вже тоді не 4, а вже там 8 соток чи там 10 соток. От. Бо там теж далі гуляє, але не знаємо, чи є вони. Що і тут а також у мене біля мене тут кусок землі. Тут сіяла тітка Лариска, садила, потім я був побризкав бур'ян, хотів вже розробляти. Вона наче сказала, да, питань не є, потім сказала, ми будемо самі сіяти, чи це самі садити. Ось ще тут навіть є борозна. І вже пройшло років 5, ну ось він посюди. І ніхто нічого не зробив. То може на наступний рік побризкаю, да, посію щось, побачу, щоб воно не було тих бур'янів. Так що погнали. Ну що, друзі, прибули ми на другий город. Срочно треба летіти додому, брати яди і кропити жуків. Сидять. Отак можна за двома зайцями, поки допомагаємо нашим хлопцям, то жуки з'їдять мою картоплю. Ну не на всі, але є, треба їхати і це все діло бігеньки робити. Планував сьогодні ще поїхати на кукурудзу подивитися. Ну не вийде. Зараз лечу додому, беру каністри і печу, буду бризкати картоплю. Ячменник наш теж на цьому городі. Ось такий вже колосочок викинув. Не знаю, хороший він, поганий. Не знаю, ніколи не сіяв, посіяв вручну. Хто дивився відео, я розкидав. Андрій дисками присандалив. І от такий ячмінь. Ну тут десь в сумі вийде трошки більше 10 соток, якщо взяти оцей кусок і отой кусок.
Ну, трошки так не по-хазяйськи, ну нічого. Є трохи воно діди. Треба буде ті повиривати соняшники, вибратися і зробити таку невеличку роботу. Так що, друзі, там сильно не критикуйте, я ніколи не сіяв злакові, посіяв чисто, щоб відпочила земля, щоб не було такого, як воно напротив. Город, не знаю, треба буде узнати, чий він. Отам бур'янами заросло, в тому році люди сіяли, а в цьому році там бур'яни, далі там посіяна пшениця, але її не видно, вже такий бур'ян теж пішов. Ну, а у нас теж, якщо будемо бігати за двома зайцями, то теж буде така ситуація. Планував вчора, не вийшло. Ну, а на даний момент можна остатися без картоплі. Посадив дуже мало і може бути біда. Ось взагалі біда, вже доїдають. Так що лечу додому, срочно це все діло роблю. Ну, а ячмінь, не знаю, я не бризкав, нічого не робив. Поки там роздуплився, поки хлопці мені сказали, що треба буде, ну не знаю. Получиться змолотити, знаєш, змолотимо, може буде який мішок. Тут не із-за того, щоб намолотити, бо на таких площах, в принципі, ну нефіг даже, ну побачимо, будемо молотити. Я думаю, що Андрій мені змолотить і покажу, що воно вийде. От. Колись теж треба починати. От, кукурузи там, правда, більше 3,5 гектарів. Картоплі посадили тут 12 нещасних рядків. І ті жуки ще з'їдять, отакий я сраний хазяїн. Так що добре, коли воно біля хати, але навіть якщо не біля хати, то треба дивитися. Я ж кажу, на деякі картоплі немає взагалі. Хоч ми обробляли її селектоп, кажись, точно не пам'ятаю. От, картоплю перед посадкою. І наче не було довго жуків, а це ось вже є. Так що летю додому, бігом по тривозі. З тої сторони ячмінь, правда, слабший. Там була цілина і там гною не було. Тут в цьому році гною не викидали, не накидали, але тут кожен рік розкидали гній і видно по ячменю, що він відрізняється. Хтось повирубав кущі, нормально, і з цієї сторони, і з тої сторони. Ну це тут у нас от, хтось чистив, мабуть, дорогу. Хоч раніше тут було городів, капець. Тут були городи, отут ряд городів, там ряд городів, і аж туди, аж туди далеко-далеко. Зараз там одиниці людей садять, і то я знаю, там тітка, не знаю, як їх звати, їх дві близнючки. Вони також тримають господарство і також там сіють, садять усе. Так що от така у нас ситуація із ячменем. Ну тут набагато менший і слабший.
Побачу, не хочеться займатися самозахватом. Поки не пішов пирій, можна було б це все теж дисками розробити. Не знаю, може якось звернутися і до людини і забрати цей кусочок землі, тоді можна було б вже розробити і посіяти ще якусь пшеницю. Тим паче сусіда є комбайн. Це є дуже добре. Ну, от відрізняється оте ячмінь і цей ячмінь. Хоч це один той самий ячмінь, але різниця є. Є й доволі така непогана. Так що, друзі, летю додому. Так що отакий невеличкий відеозвіт по міні-городикам своїм. От, летю і воно далі пшениця чиясь. Ото пшениця. Оце бур'ян і наступна то пшениця. Там її не видно, якийсь бур'ян також заріс. Так що все, печу. Всім бажаю скорішої перемоги, а мені бажаю покропити швидше жуки, щоб подохли, бо буде мені біда. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.